Місяць тому я купив машину мрії B M W чотири. Йшов до цього декілька років і за цей час багато чого зрозумів. В цьому відео я розповім про все, чим займався з шістнадцяти років, як заробити на машину мрії і найважливіше, покажу конкретні ніші та правила, яких потрібно притримуватись, щоб досягнути цілі. Тому в кінці ви будете чітко розуміти, як вибрати свою справу і заробити на машину мрії. Для початку розповім про свою точку старту, щоб ви краще розуміли мою ситуацію. шістнадцять років, закінчив школу, поступив у коледж з методів заробітку перепродаж одягу з секондів, який приносить дві тисячі гривень на місяць, але найважливіше — це дуже велике бажання десь працювати. Тоді зрозуміло, що в моїй голові не було ні власної справи, ні машин, нічого такого. Тільки якась звичайна робота, щоб раз в місяць отримувати зарплату. Я вирішив вчитись на барбера, бо тоді стрижки мені щиро подобались, і я кайфував від цієї роботи. Пройшов рік, з понеділка по п'ятницю я стрижу на студії в Луцьку, а на вихідних приїжджаю в місто, в якому народився, і додатково стрижу клієнтів вдома. На той час я плюс-мінус отримував десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. До речі, пишіть в коментах, якою справою займаєтесь, і рандомний підписник отримає п'ятсот гривень на картку. Далі мене змотивував один клієнт запустити товарний бізнес. Я почав продавати оригінальні шкарпетки Nike, потім кросівки та одяг. Через півроку я вже звільнився з роботи, тоді в мене в голові щось перемкнуло, я зрозумів, що можна працювати на себе і доволі швидко масштабуватись. Прибуток з товарки поступово збільшувався. Спочатку п'ятсот, сімсот, тисячу доларів і так далі. Я навіть почав відкривати свій фізичний магазин в Луцьку, але почалась повномасштабка, проблеми з поставкою товарів та постачальниками. Без діла я не сидів, пробував різні темки, активно крутив Binance і пробував себе в крипті. Тоді я зрозумів, що ці темки точно не вічні і потрібно починати щось довгострокове та перспективне. Саме в той час дійсно багато людей починали знімати YouTube про заробіток, плюс всі перейшли на українську мову. Я передивився багато відосів і зрозумів, що YouTube – це та ніша, яка мені потрібна. Довго не думаючи, я пішов записувати свої перші відео. Вони всі були про товарний бізнес, бо в ньому я найбільше розбирався. І тут наступив переломний момент. Темка з Binance прикрилась, і треба щось думати і десь заробляти. Тоді в мене були збереження, але не було якогось активного доходу. Я купую iPhone тринадцять Pro для зйомок і переїжджаю в Львів. Я вирішив ризикнути, займатися тільки Ютубом. А якщо нічого не вийде, то піду працювати барбером у Львові. Починаю активно знімати відоси, пробую різні формати і в перший місяць знаходжу хорошого рекламодавця. Щоб ви розуміли, тоді в мене навіть не було тисячі підписників, а відео набирали по півтори-дві тисячі переглядів. Для мене це вже був перший знак, що ця ніша хороша, бо навіть з відносно невеликими переглядами я міг заробляти від трьохсот доларів на місяць. Далі пішла ера відосів про перепродаж айфонів, де я швидко почав співпрацювати з людиною, яка розуміється в техніці. А це плюс прибуток, плюс перегляди і вища ціна за рекламу. Також я підключив монетизацію, яка почала приносити мені додатковий дохід. І наступив момент, який повністю змінив моє життя. Я запустив рубрику від товарки до фізичного магазину. Почав закупляти кроси, створив новий магазин в Телеграмі, Виклав позиції на O L X і, по суті, показував на Ютубі все, що роблю.
Перше відео так собі зайшло, я навіть думав закривати рубрику.
Але вже друга серія капець як залетіла і набрала шістдесят тисяч переглядів за перший тиждень.
І ви запитаєте, як саме одне відео змінило моє життя? В першу чергу я набрав сумарно більше п'яти тисяч підписників у двох своїх телеграм-каналах.
Один з кросами, а інший особистий. І всі люди прийшли з одного відео. Це відразу дає просто море замовлень, які навіть не встигають оброблятись. Багато замовлень на рекламу в особистому Т Г-каналі, значно дорожча реклама на відосах, купа співпраць, знайомств і дохід від двох тисяч доларів на місяць завдяки одному відео. Відповідно, всі наступні відео також гарно набирають, приводять ще більше аудиторії, і я закріплююсь на такому рівні.
Якщо глянути назад, то все розвинулось дуже швидко. Перший місяць на Ютубі триста доларів, ще через один місяць сімсот і ще через два більше двох тисяч доларів на місяць. Тоді вже я почав задумуватись про якусь машину, вивчав різні методи заробітку на Ютубі і знімав нові відео.
Купив першу машину мрії Міні Купер, купив товару на десять тисяч доларів, який продавав через свій телеграм-канал та багато подібного. Ще через якийсь час відео вийшли на новий рівень та набирали по сто тисяч переглядів, що далі збільшувало мій прибуток. Зараз в мене п'ятнадцять тисяч підписників у своїх телеграм-каналах, реклама в одному відео коштує від тисячі до чотирьох тисяч доларів, і найголовніше, я нарешті зміг купити авто мрії завдяки Ютубу.
Це був дійсно класний шлях, і хоч я багато розповідав про гроші, Ютуб дав мені відповідальність, багато знайомств, повне занурення в сферу і життя мрії.
І так як я витратив останніх три роки на вивчення цієї ніші, знаю багато підводних каменів, то розумію, що спокійно міг би купити авто мрії значно і значно раніше. Бо коли залетів перший відос, то я з нулем знань вийшов на високий дохід, але зараз розумію, що це прям мінімум, який можна було тоді заробляти.
Але можливо це і на краще, бо зараз чітко розумію, як запустити YouTube з нуля і яких правил потрібно дотримуватись. І перед тим, як перейти до конкретних правил та методів, скажу дуже важливу інформацію.
Якщо ти теж хочеш займатися Ютубом та почати на цьому заробляти, то заповнюй анкету перед записом на моє навчання в описі під цим відео.
Там ти дізнаєшся абсолютно все, що потрібно, як розпочати, як заробляти та як масштабуватися. Поділюсь усіма знаннями, які я здобув за три роки. Посилання під відео. Тепер методи заробітку. Тут є дуже важливі критерії вибору. Бо щоб заробити на машину мрії, ваша справа повинна бути актуальною, тобто на неї має бути попит. Потім вона має добре масштабуватись, щоб можна було вийти на вищий дохід, делегувати або автоматизувати процеси. І останнє, вона має бути довгостроковою. І відштовхуючись від цих пунктів, я виділив три основних напрямки, які працюють прямо зараз.
Перший напрямок – це, звісно ж, YouTube канал про заробіток.
Перед тим, як запустити канал, розбирайтесь, що ви вмієте і чим цікавитесь.
Це може бути товарка, перепродаж айфонів, крипта, пі ту пі, подарунки, продаж автомобілів і все подібне.
Просто якщо ви вже щось вмієте, то заробляти буде в рази легше.
Якщо ви новачок, то можна знімати відоси, як ви пробуєте різні методи заробітку.
Вибрали нішу, далі Моніторите конкурентів і робите план на декілька відео вперед. Далі залишається розібратись, на що знімати і як монтувати відео.
Взагалі, свої перші відео я знімав на одинадцятий iPhone і AirPods, а з часом купив мікрофон за п'ятсот гривень.
Штатив у мене вже був, а світло докупив тільки через деякий час.
Відео, зняті в таких умовах, набрали десятки тисяч переглядів. Справа в тому, що картинка в контенті про заробіток не є першим пріоритетом. Тут значно важливіше дати корисну або цікаву інформацію.
В більшості ніш можна знімати навіть без лиця. Тому, якщо коротко, для зйомок треба iPhone або камера, мікрофон, штатив та кільцева лампа. Це все можна вибрати під різний бюджет, а вже з часом докупляти аксесуари для зйомок. Для монтажу підійде середній ноутбук або П К.
Більшість своїх початкових відосів я монтував на MacBook дві тисячі п'ятнадцятого року за дванадцять тисяч гривень.
Але вже більше двох років всі відео мені роблять монтажери. Кому дозволяє бюджет, то можна відразу стартувати з монтажером.
А хто не хоче багато витрачати, то на початку може монтувати сам. Особисто я вчився монтажу з безкоштовних уроків на Ютубі.
Фінальний пункт – це прев'ю, які роблять дизайнери за чотириста тисячу гривень.
Тут потрібно лише сфотографуватись.
Так, розібрались, як розпочати, тепер давайте перейдемо до просування. Є три основних методи просування Ютубу про заробіток.
Перший і основний – це просто створення якісного контенту, який буде просувати сам Ютуб.
І взагалі майже весь свій трафік блогери отримують від самого Ютубу. Другий метод – це перезаливи уривків у TikTok.
Ви нарізаєте власне відео на частинки, підписуєте знизу продовження на Ютубі, плюс вказуєте назву вашого каналу. Зацікавлені люди знайдуть вас і подивляться.
Плюс сам YouTube побачить, що ваш канал активно шукають глядачі і буде більше його просувати.
Тут важливо, щоб глядачі не переходили по посиланню на ваш канал, а шукали самостійно. І на початку я сам нарізав свої відео в TikTok, але тепер це все роблять перезаливщики.
І третій метод просування – створення відео, які пробиваються за пошуком.
Звичайний приклад, я зняв перший відос, як створити інтернет-магазин з нуля. І він привів мені більше двох тисяч підписників. А в ідеалі, щоб людина після перегляду відео за пошуком переходила на ваші інші відоси та дивилась їх.
Тепер перейдемо до найцікавішого – заробіток на Ютубі. Я виділив п'ять основних методів.
Почнемо з простішого. Монетизація. Її платить сам YouTube за те, що глядачі дивляться рекламу. Тут на високі цифри надіятись не потрібно. У середніх каналах про заробіток це сто чотириста доларів на місяць. У мене, наприклад, двісті.
Другий метод заробітку – реклама та перегін трафіку. Продаж реклами на Ютубі – це база, краще брати пропозиції по власній сфері, щоб це виглядало нативно. В ніші заробітку ціни дуже високі, і на моєму каналі вони йдуть від восьмисот до чотирьох тисяч доларів за одне відео.
А свою першу дорогу рекламу я продав, коли в мене було плюс-мінус десять тисяч підписників, а коштувала вона тисячу п'ятсот доларів.
З перегоном трафіку все схоже, тільки ви отримуєте один-два долари за одного приведеного підписника. Наприклад, привели п'ятсот людей в Т Г канал по крипті, отримали тисячу доларів.
Також добавлю, що в ніші заробітку пропозицій по рекламі просто море, і тут треба якісно її відбирати.
Третій метод – продаж власних товарів.
Тут вже цікавіше, бо можна гарно масштабуватись. Знімаєте контент про ваш товар або про те, як ви його продаєте, і люди самі захочуть його купити.
В моєму випадку YouTube зробив два-три ікса до продажу кросів.
І коли залітали відео, то я і менеджер Просто не встигали обробляти замовлення.
Четвертий метод – розвиток власного телеграм-каналу.
Насправді, велика частина людей розпочинають YouTube про заробіток, щоб просувати свій Т Г-канал. Крипта, пі ту пі, арбітраж, аудиторію в таких нішах не так і легко набрати, а найкращий метод – це сто відсотків YouTube.
А телеграм-канал – це стабільний прибуток, який легко монетизувати. І п'ятий метод – продаж власного продукту або консультацій. Коли я почав знімати про товарку, то просто не передати, як багато в мене запитували про консультації та навчання. При тому, що я навіть ніде про це не говорив. А проводити консультації ви можете по власним нішам. З Ютубом розібрались, насправді я можу просто годинами про це говорити, але не вийде зробити відео настільки довге. Тому, хто хоче швидко у всьому розібратись та почати заробляти за допомогою Ютуба, посилання на анкету залишаю в описі. Тепер поговоримо про другий спосіб заробітку на машину мрії. Це власна справа або навичка.
Для початку треба розібратись, що вам цікаво і куди вас тягне. Цікавитесь технікою, можна її продавати і паралельно замінювати запчастини. Цікавитесь одягом, можна привозити його з-за кордону і перепродавати тут дорожче. Якщо ви більш творча людина, то тут є варіанти стати монтажером або дизайнером.
Я назвав рандомні приклади, а у вас точно буде свій. Взагалі можна вибрати декілька напрямків, які вас цікавлять, спробувати їх і вибрати найкращий.
Далі раджу ознайомитись з безкоштовною інфою, яка є на Ютубі, та спробувати самостійно. А часом, якщо все буде подобатись і виходити, то можна купити якесь навчання, щоб пришвидшити розвиток.
Далі важливо розуміти, щоб заробити на машину мрії, потрібно дійсно масштабувати свою справу.
Візьмемо товарний бізнес, можна просто продавати на O L X і заробляти десять тисяч гривень. А можна паралельно розвинути телеграм-канал, знімати контент на YouTube, найняти менеджера і вже заробляти декілька тисяч доларів.
І це працює з усіма нішами. Основна думка, яку я хочу до вас донести, це те, що для заробітку на машину мрії не існує якоїсь ідеальної справи.
І не так важливо, чим саме ви займаєтесь, а значно важливіше, який у вас буде підхід.
Чи будете ви масштабуватись та розвиватись. І переходимо до третього варіанту, це темки крипта, пі ту пі, подарунки та все подібне. Щоб розпочати розбиратись в темках, в першу чергу потрібно розвинути своє інфополе. Для прикладу, всі мої друзі займаються криптою, і ми постійно ділимось один з одним інфою і допомагаємо.
Далі я підписаний на багато різних Т Г-каналів по різним напрямкам, щоб завжди бути в курсі подій.
Тому якщо хочете заходити в темки, то без цього ніяк. А далі, звісно ж, вникати, пробувати і перетворювати це на свою рутину. Коли отримаєте якийсь перший профіт, то стане легше працювати далі.
Зараз я не буду детально розповідати про всі темки, бо на каналі і так є відео про методи заробітку, яке ви зможете подивитись.
А просто скажу свою думку, що до цього потрібно серйозніше поставитись.
Завжди можна запустити Telegram, мати додатковий дохід або рефералів у різних проектах.
І взагалі я б радив поставитись до цього як до бізнесу і його розвивати.
Візьмемо простий приклад: альфа-поінти на Binance. Ви прокручуєте об'єм, набираєте бали і потім зможете отримати дроп.
І хтось просто робить все з одного телефону і отримує своїх двісті-триста доларів на місяць. А інший додатково бере телефони родичів або знайомих, крутить паралельно на декількох акаунтів і вже замість двохсот-трьохсот доларів забирає тисячу або півтори. І це найпростіше порівняння, яке я можу зробити, але думати треба в ту сторону.
А якщо ви хочете конкретніше дізнатись за методи заробітку, рекомендую подивитись минуле відео.